Доброго ранку, діточки молодшої групи «Капітошка». Запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом та малювання. Тема сьогоднішнього заняття – частини тіла. Підготувала заняття вихователь З Д О номер вісімдесят три Запорізької міської ради Полторацька Оксана Миколаївна. Заглядає сонце у віконце, посміхнись скоріше сонцю, до малят гість поспішає, про допомогу нас прохає. Чи любите ви зустрічати гостей? А як ви гадаєте, хто може до нас завітати? Треба частини тіла зібрати, гостя нашого впізнати. Будемо дружно працювати, частини тіла швидко збирати. Загадку першу маємо, її ми разом відгадаємо. Слухайте уважно. Загадка. В ній і думи, і слова. Місце мрій – це? Так, дітки, ну, звісно, це голова. Наступна загадка. Слухайте уважно. Він всі частини тіла тримає, живіт і спину має. Так, дітки, правильно, це тулуб. Ще загадку відгадаємо, частину тіла відшукаємо. Діти іграшки беруть по дві, по три штучки, а для цього потрібні нашим діткам, так, ну звісно ж, ручки. Дітки, розгляньте малюночок і скажіть мені, будь ласка, чи однакові руки?
Так, правильно. Руки різні. Руки праву і ліву маємо. Ми їх миємо, ними граємо.
В мене є дві руки, вони лагідні пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний мізинчик. Все.
Чи зможе людина прожити без рук? Чи змогли ви взяти іграшку? Так, дітки, звісно, ми б не змогли взяти іграшку. А чому ти не зміг взяти іграшку? Навіщо потрібні руки? Так, дітки, правильно. Руки нам потрібні, щоб брати різні предмети, малювати. Діти весело біжать до річки по доріжці, а для цього потрібні діткам. Так, ну звичайно, ніжки. А навіщо нам потрібні ніжки?
Так, дітки, правильно. Нам ніжки потрібні, щоб ходити, бігати, стрибати. А тепер, діточки, розгляньте малюночок та назвіть частини тіла, які вам відомі.
Голова. Головою ми думаємо. Очі. Очима ми дивимось. Рот. Ротом ми їмо, п'ємо та розмовляємо. Вуха. Вухами ми слухаємо. Ніс. Носом ми дихаємо. Шия. Руки. Руками ми беремо та торкаємось. Лікоть. Кисть. Пальці. Нога. Ногами ми ходимо та бігаємо. Коліно. Ступня. Живіт.
Наші рученята люблять малювати, тож я запрошую вас, діточки, до нашої творчої майстерні. А ви любите малювати? Тож приготуйте папір, олівці, фарби. Будемо сьогодні малювати.
Дітки, настала зима, а щоб наші рученята не мерзли, що ми вдягаємо на ручки? Так, правильно, рукавички. Послухайте віршик. Дві сестрички-рукавички виглядають із полички. Тільки випаде сніжок, кличуть гратись на лужок. Коли випадає сніжок, мороз на дворі, ми вдягаємо на ручки рукавички, йдемо грати в сніжки. Тож сьогодні, дітки, я пропоную вам намалювати рукавички. Ви вже приготували білий папір, пензлик, фарби чи олівці? Тож починаємо. Будемо малювати рукавички. Ось такі рукавички можна намалювати. Бачите, які гарні. Тож починаємо. Кладемо ліву ручку на аркуш паперу. Відкриваємо фломастер чи беремо олівець та обводимо свою ручку. Ось так. З'єднаємо та малюємо хутро. Ось так. На рукавичці я намалюю сніжинку. Це лінії, які пересікаються. Мабуть, ви можете вже малювати сніжинки? Якщо малятам важко це зробити, дорослі, допоможіть, будь ласка, намалювати сніжинку. Ось подивіться, за допомогою фарби ми намалювали хутро. Вмочуємо пензлик у водичку, в білу фарбу та синю. У нас з'являється блакитна фарба. Будемо зафарбовувати на рукавичці хутро. Ось так. Пухнасте, м'якеньке, воно зігріває наші рученята. Додаємо водички та зафарбовуємо. Ось так. Дуже гарно виходить. Далі будемо малювати сніжинку. Пензликом проводимо лінії. Ось так. У нас з'явилася сніжинка. Далі пензликом будемо ставити крапочки. Ледве торкаючись пензлик торкається паперу. Ось так. З'являються в нас крапочки. Вмочуємо блакитну фарбу та знову ставимо крапки. Це сніжок, який летить з неба. Ось ми прикрасили нашу рукавичку сніжинками. Можна додати білу фарбу та ще намалювати ось такі рисочки, пухнасту сніжинку зробимо. Так, ось так, дуже гарно виходить. Я гадаю, у вас теж вийдуть, малята, дуже гарні рукавички. На праву та на ліву ручку. Ось так, дуже гарно виходить. А наше заняття, діточки, добігає до завершення. Чого нового ви навчилися? Що ви запам'ятали? Що сподобалось вам на занятті? Тож я кажу вам до побачення, до зустрічі. Буду чекати роботи з малювання, рукавички. Дякую за увагу!